Леся Українка дуже гарно грала на фортепіані. Спочатку її цьому навчала тітка Олена, а пізніше дружина відомого українського композитора Миколи Лисенка, піаністка Ольга Липська. Леся не ходила до школи, бо мама не хотіла російського впливу на свою доньку, і тому освітою дівчинки, як і її братів і сестер, опікувалися родичі і приватні педагоги. До речі, її тато був першим чоловіком в історії України, який пішов у декрет. Чому це відбулося? Коли народилася Леся Українка, її мама дуже сильно занедужила. І Ольгу Петрівну направили до одного з санаторіїв на лікування. А дитину залишити було особливо ні з ким, і сім'я вирішила, що ніякі няньки додаткові наймати не будуть, а безпосередньо сам тато наглядатиме за дитиною. Так, в принципі, воно і сталося, що тато на своїх руках винянчив декількохтижневу маленьку Лесю, яка, до речі, також в той час хворіла. У дев'ятнадцять років письменниця пише свою, свій перший підручник про історію східних народів, безпосередньо українською мовою. А, і її дядько Михайло Драгоманов допомагає у створенні стародавньої історії східних народів. І, до речі, він надає їй методичні рекомендації, як його правильно оформити, і починає розсилати своїм німецьким і французьким друзям. До речі, Леся Українка дуже гарно малювала, і найбільше, що вона любила малювати, це море. Проте, на жаль, збереглася лише одна картина про море, мати і дитина. До речі, щодо росіян вона висловлювалась досить таки категорично. Вона казала, що це не братні народи, що ми просто-напросто сусіди, які не мають спільних інтересів, і наше майбутнє жити окремо. Як бачите, вона досить таки була далекоглядною в цьому питанні. Іван Франко називав її єдиним мужчиною у нашому письменстві. І Леся Українка за все життя зазнала дуже багато страждань саме через свою хворобу і через те, що їй, через її рівень високоосвіченості, на жаль, було важко влаштувати ще й своє життя. А, перше, так, заважала хвороба, і, на жаль, в неї не було своїх дітей. Взагалі. В неї був чоловік, звали його Клементій Квітка. Її мама була проти нього, тому що, по-перше, він був з небагатої сім'ї, оскільки Леся з мамою, так, її родина була дворянського походження, то Клементій Квітка був більш такого простого робітницького. А, проте Леся Українка відстояла все ж таки своє бажання бути дружиною саме цього чоловіка. Вони побралися, і вона дуже багато допомагала безпосередньо його родині, в тому числі і фінансово. І пізніше, коли, на жаль, Леся Українка померла, Клементій Квітка мав, нарешті мав дуже гарні стосунки з її мамою і теж дуже багато допомагав їй, а вона за потреби допомагала і йому. Також Лесі Українки була дуже сильна симпатія, звали його Сергій Маржинський.
Проте, на жаль, їхні ем, стосунки не склалися з однієї простої причини. Сергій не був закоханий у Лесю настільки сильно, як була закохана вона. У нього був туберкульоз, і коли він помирав, він попросив Лесю Українку, щоб вона попіклувалася про там таку-то, таку-то дівчину, яка йому дуже сильно симпатизувала. Помирав він Лесі Українки на руках, і фактично в ніч його смерті вона написала дуже відому п'єсу «Касандра», про яку ви зможете дізнатися, хіба що додатково, якщо будете мати таке бажання. А коли Леся Українка померла, то похорон письменниці проходив під наглядом жандармів. Влада дуже боялася, що буде якийсь український мітинг, і людей було дуже-дуже багато. І довелося навіть зупинити рух трамваїв. Уявляєте, скільки було людей? Труну Лесі Українки несло шість жінок, її подруги та відомі українські діячки. А зараз я, дівчата, хочу вам показати один ролик, досить таки цікавий. Секундочку, дівчата. Зараз в мене воно прогружається. Декілька слів про Лесю Українку. Чому її несли безпосередньо жінки? А чому вона була ось такою цікавою особистістю? У нас є дуже цікавий український е, канал «Книга Мандрівка». Можливо, дівчата, ви колись про неї чули, я не знаю цих нюансів, якщо ні, то раджу обов'язково пізніше за можливості переглянути дуже багато цікавих.
Та, я чула.
Знаєте, о, супер! Це такий мальований мультик е, в вигляді історії, розповідають про видатних постатей не лише українських, але і світових, і також про цікаві події. Тому слухаємо уважно.
Житомирщина – найтвінпіксніша область України. Ні, я жива. Я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає. Я мавка лісова. Нині мій ліс – це кам'яні джунглі. Ну що, поєднувати традиції і новаторство навчила мене моя творчиня Леся Українка. Ех, крута ж баба вродилася. Уже малою вона вміла все. Писати навчилася в чотири роки, у дев'ять склала перший вірш, а у дев'ятнадцять презентувала для молодших сестер цілий підручник з історії Сходу. Лесину маман Олену Пчілку значно більше цікавив син Михайло. Але, на диво, Михайло виявився нормальним чуваком. Йо! Що ж, у наші дні Лесю в Україні люблять всі. Хе-хе.
Зараз її би, напевно, вважали мажоркою. Ну, бо не в кожної батько штатський радник, а на честь дядька називають університет. Леся та її побратими й посестри з громади робили все задля збереження української культури.
Неосвічений народ – легка жертва маніпуляторів.
Леся розмовляла і писала кільканадцятьма живими мовами і перекладала з мертвих. Ну і без зайвої скромності скажу, що моя рідна лісова пісня – це не аби вам що, а тонкий естетизм. Бо ж до того мавок вважали банальною нечистю. Та Леся виступала за рівні права мавок, нявок і русалок. Вона однією з перших почала говорити про жіночу особистість і непокору, поки інші в цей час тихо вишивали на гуртках із фортепіано. Мі. А Леся ох і бісилася, коли її мали за нещасну каліку. На зло всім вона жила насиченим життям. Їй поставили хибний діагноз – ревматизм, аж потім виявилося, що це туберкульоз кісток, з яким вона зрештою вела тридцятилітню війну. Хто вам сказав, що я слабка? Хоч Лесі було нестерпно боляче рухатися, вона не скиглила і не жалілася, а творила. Та й закохувалася Леся теж нестримно. Шлюб із фольклористом Климентом Квіткою, на дев'ять років молодшим за нею красенем, це окреме кіно. Климент просто шаленів за Лесею, хі-хі, але її мати вважала його волоцюгою і не парою дочці. Тож Леся задала мамі жарою, дружилася таємно. Леся навчила мене любити життя, яким би буремним воно не було. Я крізь сльози сміялась, серед лиха співала пісні, без надії таки сподівалась, і ось я жива, геть думи сумні. Ну шо, бейба, ідемо на тусіч? Ага, за Кобилянською тільки завернемо.
Отже, дівчатка, чому тут безпосередньо є образ мавки? Забігаючи наперед, ви в старших класах, це буде десятий-одинадцятий клас, почнете вивчати творчість Лесі Українки більш детальніше. І там ви дізнаєтеся про її твір «Лісову пісню». А, бачили, можливо, мультфільм «Лісова пісня»? Чи ні? Вийшов рік тому, до речі, сучасний. Там про мавку не бачили?
Ні.
Ну, значить, наприкінці року вам покажу обов'язково.
Та, бачила, звичайно.
О, супер! Вам сподобалось, Настю?
Ну, нормальний.
Нормальний. Одразу скажу, це не один в один її твір, він, цей мультфільм знятий за мотивами її творчості. Отже, весна. Що таке весна? Це найочікуваніша пора в житті кожної людини. Це пора оновлення природи, зародження нового життя, спів пташок і буяння квітів, тепло сонячних променів, перші весняні квіти, легенький вітерець, який пробуджує нас, у нас краще почуття і створює гарний настрій. І, до речі, поезію «Давня весна» Леся Українка написала безпосередньо під час хвороби.
А весна для Лесі Українки – це був той час, коли їй так сильно не боліло. Це було відчуття приливу сил. Отже, дівчата, зараз я вам гарно виразно читаю вірш і будемо з ним працювати. Була весна весела, щедра, мила. Промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила. За нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло. Зелений шум, весела луна. Співало все, сміялось і браніло. А я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. І мене забула радісна весна. Ні, не забула. В вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. А я з ним прилинути пісні пташині. І любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла. Ну що, дівчата, які ваші враження? Дівчата, ну ж бо, які ваші враження? Ну ж бо, нас читаю, які ваші враження? Дівчата.
Я не знаю.
Ну як, ви тільки що прочитали вірш, і ми не знаємо, що сказати.
У мене, коли ви читали, чуть залагало.
А тоді я пропоную вам дві хвилинки, щоб саменьким переглянути цей віршик. І будемо його обговорювати. Так.
Гуляти.
Так. І про те, що настала весна, пора, коли все оживає, все цвіте, все таке гарне, красиво, і воно безмежне, здається, так? А Леся Українка, на жаль, хворіє. Вона лежить в ліжку з сильними болями і розуміє, що від того всього, що вона перебуває в цьому стані, їй легше, на жаль, не стає. Їй ніхто не може допомогти, ніхто не в силах їй що зробити. Порятувати, правильно? Ліки на той час такими сильними ще не були. І вона розуміє, що цю весну всі мають щастя, ну і, в принципі, шанс на якесь одужання, на якийсь рух, і вона розуміє, що їх хвороба, на жаль, не виліковна. Проте, коли вона бачить, що, що в вікно заглядає гілка яблуні, і вона розуміє, що все ж таки весна хоча б шматочком, але в неї заглядає. Оце біле листячко, так гарне, красиве на квіточках, в яблуневих. Вона розуміє, що все буде в неї Добре. В принципі, вірш у нас складається з двох частин. В першій частині за допомогою яскравих емоцій бачимо, що написано, що за нею вслід прилетіли співучі пташки. І для більшості виразності, більшої виразності поетеса використовує різні метафори. Ну, наприклад, промінням грала, сипала квітки, летіла хутко, мов стокрила і так далі. Е, якщо дивитися на другу частину, ми бачимо, що у неї там починається сильна туга. І пробудження природи дівчина спостерігає безпосередньо через вікно. До речі, цей вірш дійсно це є автобіографічний. А давайте з вами пригадаємо, що таке автобіографічний. Що воно таке? Дівчатка? Ну ж бо, що таке автобіографічний твір?
Я не пам'ятаю.
Авто. Сам про себе, біо, життя, графос пишу. Тобто твір написаний самого себе. Так? Автобіографія. Це коли ми пишемо свій власний життєпис. А єдина розвага для цієї дівчини – це те, що вона, як я вже казала, так бачить клаптик блакитного неба у вікні і гілочка яблуні. А все інше у нас з'являється за допомогою фантазії. Як не дивно, всі е, творчі люди мають дуже гарно розвинуту фантазію. А у другій частині відтворюється гармонія людини і природи. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Бачимо, так? Таку гілочку яблуні і такий приємний мотив. Отже, яка тема нашого вірша? По-перше, це краса весняної природи, її вплив на хворобливий стан поетеси. По-друге, це возвеличення краси, це ідея вже буде, возвеличення краси весняної природи, за сприянням якої людина забуває про свою хворобу та самотність. Ну і основна думка – це вміння бачити красу природи, радіти природі і незважаючи на різні труднощі, які нас оточують. Літературний рід – це лірика. Думаю, всі пригадують, які в нас є літературні роди, чи ні? Дівчата, хлопці. М? Пригадуємо чи ні?
Ні.
У нас є лірика, так, поезія, тобто є драма і в нас є епос.
Драма є ще.
Так, і епос, правильно. За жанром цей твір у нас є віршем. Може бути вірш, вірш, може бути ода, може бути елегія і так далі. А за видом лірики це пейзажна. Пригадуйте, у нас є лірика яка інтимна, є громадянська, є пейзажна, є філософська. В даному випадку у нас лірика пейзажна, тому що авторка безпосередньо описує красивий пейзаж за вікном.
Які в нас є мотиви? Це радість, ну і певне якесь навіть захоплення від приходу весни. Отже, а зараз я пропоную нам з вами з цього вірша виписати такі художні засоби. Епітети, персоніфікація та уособлення, повтори, порівняння, гіпербола і риторичні оклики. Дівчата, що таке епітети? Це художня ознака. Що таке персоніфікація або уособлення? Це коли неживі предмети наділяють рисами живої людини. Повтор, думаю, пояснювати не потрібно. Порівняння теж, думаю, зрозуміло. Гіпербола – це перебільшення. Тобто ми намагаємось якихось почуттів з таким перебільшенням написати, щоб воно навіть цікавіше виглядало. І риторичні оклики. Риторичний – це котрий звертається сам до себе. Дівчатка, зазначте посередині художні засоби і запишіть епітети один, персоніфікація, повтор, порівняння, гіпербола і
А яка тема?
Леся Українка, давня весна. Записуємо собі посерединці фразу художні засоби. І ви записуєте зараз слово епітети, пропускаєте собі два рядка, записуєте персоніфікації, пропускаєте два рядка. І так між кожним, що ми тут з вами бачимо. Тому що пропущені рядки зараз будемо з вами записувати епітети, порівняння та все інше. Давайте на записування ось цих фраз епітети та все інше даємо одну хвилинку. Отже, дівчата, давайте з вами почнемо разом з епітетів, а потім будемо самостійно. Отже, шукаємо епітети. Епітет – це художня ознака. Відповідає на питання, який, яка, яке, які. Давайте дивитися. Зазвичай це поєднання іменника з прикметником. Була весела, вес, весна весела, щедра, мила. Що у нас тут є епітетом? Весна весела, щедра і мила. Зазначили собі, дівчата. Там, де епітети, пишемо весна весела, щедра, мила.
М.
Є? Молодці. Дивимося з вами далі. Давайте визначимо одне порівняння.
Там, де є щось порівнюється, мов, не мов і так далі. Порівняння, мов стокрила. Зазначила собі в порівнянні летіла хутко, мов стокрила.
Куди ти записати?
Записуємо в порівняння. Зазначили, дівчатка?
Так.
Навіть вам підпишу, це порівняння, так? Бачите, що зразу не записала, задумалася я. А це у нас е, епітети. Уособлення, так, або персоніфікація. Що у нас може, що у нас може бути персоніфікація або уособлення? Це коли щось наділяється якимись людськими рисами. Давайте подивимося. Весна летіла. Хіба може весна летіти? Весна промінням грала. Весна сипала квітки. Дівчатка зазначили це собі як персоніфікацію. Там, де у вас групка персоніфікація або уособлення, зазначте. Як зазначите, скажіть мені. Добре? Підкажу вам ще одне. Риторичний оклик. Ось він у нас. Ні, не забула. Зазначте собі ці риторичні оклики.
А тепер, дівчата, маємо з вами десять хвилин на те, щоб ви далі визначили інші художні засоби. Маєте запитання? Так чи ні?
Ні.
Ні. Якщо раптом ви в чомусь заплуталися і не знаєте, куди краще, спитайте, не соромлячись. Підкажу. Добре? Але не, не прямо, а так легенько і наводку. Тому давайте.
А що таке гіпер...
Гіпербола – це перебільшення, це художнє перебільшення.
гіпербола? Оце як?
Ну, наприклад, гіперболою у нас е, могли виступати, нехай там кажуть, він був такий сильний, що міг гори звернути, так? Ну, як людина може звернути гори, так? Тобто це таке от перебільшення. Думайте, час пішов.